Добрий вечір, добрий вечір, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую вам за перегляди моїх відео. Дякую всім, хто підписався на канал. Сьогодні на вечерю буду готувати запечену картоплю і хочу поділитися з вами своїм рецептом. Значить, для цього беру картоплю. Ось так я її ретельно вимила. От бачите, без, вона не почищена, гарненько вимиваєте, вирізаєте частинки, які вам не подобаються. І ось так я її навпіл розрізала. От. Далі нам буде потрібно вершкове масло. Ну, тут у мене десь грам двадцять, не більше масло. Буде треба нам потерти на мілку тертушку твердий сир. У мене голландський сир, ви беріть, який ви любите, який вам подобається. Треба буде нам ще ось така кількість, я беру часнику. Ну, тут десь приблизно неповна столова ложка. Сіль, перець, ну і приправа я буду брати сьогодні базилік. Значить, що буду робити? Беру картоплю і ось так на картоплі буду робити отакі косі надрізики. Отак. В одну сторону зробила і в другу. Так глибоченько прорізаємо. Не поверхносно, а глибоченько. Так, кінцем ножа, отакі наче ромбики. Ось так, дивіться, бачите, як виходить? Ось так картоплинка такими, наче, виходить, розрізана на такі ромбики. Картопля в мене, ну, бажано брати картоплю одинакову за розміром. От. Ну, але якщо вже ж, яка вже є, таку будемо й робити. Ось так. Бачите, як виходить? Отак треба розрізати всю картоплю. І скла... зараз всю картоплю поріжу і складу її на підготовлену форму. У мене ось формочку я пергаментним папером заслала і буду сюди її викладати. Ось так виклала картоплю. Тепер вершкове масло я розтопила в мікрохвильовці. Виливаю сюди у мисочку. До масла додаю оцей натертий сир. Десь таку ложки три-чотири додаю, дивлячись, скільки ви будете готувати картоплі. Ну, я отак десь покладу, тут у мене буде ложки три. Оцей сир сюди вимішую. Додаю сюди часник, оцей весь.
Додаю сіль, отак десь половина чайної ложки. Додаю мелений перчик сюди. У мене трошки є приправа, базилік сушений. Я трошки добавлю базиліка, десь отак, небагато, з пів чайної ложечки. Це все вимішую. Ось так. І тепер будемо це, оцю нашу суміш, яку ми приготували, от, накладати отак на картопельку. Ось так. Так, зараз викладу всю картоплю, духовку розігріваю до ста дев'яноста градусів і потім ставимо випікатися картоплю в духовку. Хвилин десь, ну, тридцять, сорок, сорок п'ять, будемо за нею спостерігати. Ось так я розклала свою цю намазку на картоплю. Зараз ставлю в духовку, я її трошки прикрию фольгою. А потім уже, щоб зарум'янити, як потрогаю ножиком, як картопля вже буде готова, тоді відкрию, щоб оцей сирок трошки якби підрум'янити. І ще один варіант, як можна, як роблю я запечену картоплю. Значить, картоплю я вже цю почистила, ось бачите, і просто перерізала її вдоль пополам. І тепер на картоплі беру, не солю її, не перчу. І на картоплю буду класти ось так от цибулю, порізала напівкільцями, і шматочок сала. Отак. І буду складати у форму. У форму трошки налила олійки. Отак беру цибульки і сальце. Сало, я сало підсолила, підперчила. От, і отак от складаю. Де більша картоплинка, два шматочки кладу, де менша один. І ось так буду викладати у всю картоплю форму. Ось таким чином виклала другий варіант картоплі. І теж буду ставити в духовку хвилин на тридцять, сорок, сорок п'ять, буду за нею спостерігати. Можна ножиком попробувати, коли буде готова, чи шпажкою.
Так що ставлю в духовку. Дорогі друзі, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, ось так виглядає запечена картопля в духовці. Значить, ця картопля, що з намазкою ми робили, з часником, вона пропиталася цією намазочкою і дуже смачно смакує. Часник у цій страві якби чувствується, ну, відчувається не дуже, так, ну, в норму, все, все в нормі. Ну і ця картопля з шкварками дуже смачно. Так що спробуйте приготувати таку картоплю до вашої вечері. І, до речі, зелені помідори консервовані. Рецепт є на моєму каналі. Хто не бачив, хто бажає цей рецепт, то, будь ласка, можна передивитися відео. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного вечора. Хто вечеряє, всім смачного і до нових відео!